Хей йоу, пацани і дівчата, і в цьому відео я зіграю гру під назвою Building Destruction. І так, я розумію, що колись давно я знімав відео по цій грі та закинув це діло, тому що багато переглядів такі відео не набирали. Вам було не цікаво, можливо, комусь цікаво було, а можливо, комусь і ні. Ну, я вирішив знімати все-таки інші ігри, тому що, ну, нащо знімати ігри, які нікому не цікаво видіти і про них чути. І в цьому відео я би хотів знову зайти в цю гру через такий довгий час, пограти і переглянути всі нововведення разом з вами, які додали в цю гру. Ну що ж, поїхали. Давайте розпочнемо з головного меню. І тут, як ви вже видите, і я теж виджу, додали кнопку View on Steam, тобто переглянути у Steam. Ну, я думаю, ви вже мали би давно догадатися, що ця гра вийшла на ПК у Steam, тобто не там на якихось симуляторах, ну, вона там була, а вийшла у Steam. Я не знаю, коли це було, давно чи недавно. Та, ну, цього не було, коли я знімав те відео. Коротше, налаштування. Ну, тут все стандартно, можливо, щось поміняли в графіці. І постпроцесінга не було тут. Так, тут цього не було, debug, ну, FPS counter було. Ну і коротше, не будемо довго затриматися на налаштуваннях. Давайте перейдемо в мультиплеєр. Тут ми можемо грати з різними персонажами. Зараз я виключу інтернет, щоб не вилазили всякі непотрібні реклами. Ну, коротше, ви тут можете створювати свої кімнати, свої сервери і на них грати самим, з друзями або з якимись іншими ігроками. Так, назад, і нас зараз цікавить кнопка Start Game. Натискаємо. І тут у нас є чотири режими. Простий sandbox, де ми просто бігаємо, робимо, що хочемо, ламаємо будинки. Захист від терористів. Це ми тут, ну, я думаю, вже розумієте, що тут буде робитися. Нас буде нападати терористи, ми маємо забудовуватися, стріляти по ним і, ну, коротше, захищатися. Deathmatch. Ну, я думаю, тут вам нічого об'яснювати не треба. Тут просто буде стрілялка, ви будете стрілятися. Цей режим дуже файно підходить для мультиплеєру. Ну і building тут ви, точніше, ну я теж можете будувати різні всякі будинки, щось набудовувати. Ну, давайте виберемо sandbox. Фух, і тут перед вашими очима предстає такі сім карт. А саме Big House, Original House, The Bridge, Office, Village Test, Military Base і Supermarket. Big House, Original House, The Bridge і Office були. Хоча Office я не знімав, чи знімав, я не пам'ятаю. Ну, вони, коротше, були, коли я все-таки міг грати в цю гру на телефоні.
А от Village Test, Military Base і супермаркета не було. Тому давайте будемо тут не затриматися. А, ще тут можна поміняти час, день, наприклад, на ніч або наоборот. І важкість можна теж поміняти. Заходимо на саму першу карту, а саме Big House. Натискаємо кнопку Play, йде загрузка. Ну, це загрузку розробники не поміняли. І ось ми появилися в цьому самому будинку. І подивіться, як тут все блищить. Сонце так. Вон, яке файне небо. <laughs> Ну, я розумію, що це картинка, але все-таки круто виглядає. Ось і молоток, фонарик додали. Цього не було. Так. Зброя. Ну, це все було, це все було. Добавили коробочку і ще життя. У нас є тепер життя. Так, добавили коробочку. Давайте подивимося, що тут є. Ну, всяка зброя, Building Hammer, його теж не було. За допомогою нього можна будувати різні будиночки, всякі штуки робити. Ще більше зброї C4. Ми на неї поглянемо потім. Так, Supply Crate. Це, похоже, ящик з припасами. Explosive Barrel. Це, можливо, штука, яка зривається. Ну, коротше, бочка з напалмом чи ще ось таким. Crate. Просто коробка, sofa, диван, TV, телевізор, Ragdoll, простий манекен, Human з автоматом, як ви видите, він теж може по нам стріляти. І оператор, Floor Lamp, Coffee Table, TV Table і Armchair. Ну, ще то в цьому меню є. Можна точніше відключити PvP, можна відключити режим атаки, щоб вас атакували, наоборот, щоб вас не атакували або атакували оці от оператори, там, Human. А і Walk, це щоб вони не ходили. Clean up, все очистити. Undo. Я не знаю, що таке clean up, що undo. Можливо, переплутав. Можливо, undo це все очистити. А хоча, можливо, undo це забрати якісь речі, ну все, коротше, поміняти назад. Але от мені дуже цікаво, як буде все мінятися назад, коли ви повністю рознесли будинок. Чи буде це відновлювати стіни, чи щось таке. Ну, це ми переглядати поки що не будемо. Allow Fire, ну це вогонь від автоматів. Його можна виключити. Allow NPC Spawn. Я це не знаю, що це робить, тому що, ну, я не пам'ятаю. А, і ще. Я дивився відео про цю гру, але в саму гру не грав. Видів, що там щось додають. Це було лише на початку.
того відрізку, як можна так сказати, часу, який я не грав. Це було на початку, десь там дуже-дуже давно. А зараз, недавно точніше, я не бачив, не дивився, не грав в цю гру, я не розумів, що там додавали ще, а що і ні. Коротше, я хочу перевірити С4. Так, ось. Так, вибираємо С4. Підбираємо. Йой. О, підібрали. І беремо С4. Ось як воно виглядає в руці. Кидаємо. Воно прилипає, натискаємо от сюди, і хата розірвалася, як ви видите, тут був диван, його теж розірвало. Йой, я не можу стрибнути. Що стало? Йо-моє. Уй. О, фух. Залетів нарешті. Якесь тут управління непонятне. Незрозуміле, точніше. Йой, навіть в двері зайти не можна. Що це таке? Навіть візьміть. Розширю тут трішки прохід. І ось, як ви видите, я чуть не програв від С4. Тут все розвалилося. І давайте ще ми перевіримо будь-яку зброю. Ну, з нових зброй. Нехай буде Н250. Беремо його. О, бачите, все зникло. Так, де? О! І можемо стріляти, воно все ламає. І тут, бачите, патрони вилітають, гільзи від них. Ось, стріляємо, все ламається, пікселі вилітають. Ну що ж, всім до побачення, всім па-па, до нових зустрічей. Я надіюсь, вам сподобалося це відео. Якщо хочете більше відео про цю гру, пишіть в коментах. Я обов'язково, якщо ви попросите, зніму про цю гру якесь відео. Ну що ж, всім до побачення, всім па-па, до нових зустрічей. Не прощаємося.